Євреїв, восьмий розділ. Головна ж річ у тому, про що я говорю, маємо первосвященника, що засів на небесах, по правиці престолу величності, що він священнослужитель святині і правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина. Усякий бо первосвященник настановляється, щоб приносити дари та жертви, а тому було треба, щоб і цей щось мав, що принести. Бо коли б на землі перебував, то не був би він священником, бо тут пробувають священники, що дари приносять за законом. Вони служать образові й тіні небесного, як Мойсеєві сказано. Коли мав докінчити скинію, дивись, бо сказав, зроби все за зразком, що тобі на горі був показаний. А тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник і кращого заповіду, який на кращих обітницях був узаконений. Бо коли б отой перший був бездоганний, не шукалося б місця для другого. Бо їм докоряючи каже, ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля і з домом Юдиним я складу заповіта нового, не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми, дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх з землі єгипетської. А що вони не залишилися в моїм заповіті, то й я їх покинув, говорить Господь. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого промовляючи, пізнай Господа. Усі бо вони будуть знати мене від малого та аж до великого з них. Буду бо я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більш. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим. А що порохнявіє й старіє, те близьке до зотління.